Слава Господу нашому Ісусу Христу, тому, який сказав: «Я дорога, і правда, і життя». І той, який цього не ховає від людей. Говорить, ми сьогодні чули: прийдіть до мене, знайдете мир, знайдете спокій, навчіться від мене. Я буду продовжувати десь, і мої думки будуть перегукуватись з тим, про що вже говорили браття. Якось свого часу Господь запитав одного Божого чоловіка, чого ти тут? І нам важливо себе запитати, чого я взагалі сюди приходжу, чого я взагалі в церкві, і чого я, зокрема, сьогодні тут, яка ціль, для чого? Коли ми свідомо підходимо до тих речей, від цього багато залежить. Писання говорить, що дуже важливо, коли ти йдеш в дім Божий, щось зробити, написано, приготувати. Приготувати своє серце до слухання. Тому що ми чули вже сьогодні, що це місце, де Господь обіцяв бути, де двоє-троє присутні. Каже Господь, я буду серед них. Господь говорить, коли Він приходить, Він не мовчить, у нього є слово. Коли Він приходить, де збирається двоє-троє, Він не просто приходить подивитися, що у вас там робиться. Господь приходить щось сказати. Ми сьогодні чули, буквально переді мною брат нам нагадував слово пророка: «Я стану на сторожу серця», щоб не пропустити, щоб почути те, що говорить Господь. І я вірю, що Господь говорить в цьому зібранні вже. І моя молитва до Бога, щоб Господь ще в цій проповіді говорив щось. Дорогі мої, давайте все ж таки дослухаємося поради Божої, поради Божого чоловіка. Станьмо на сторожу серця свого, щоб почути, щоб почути, що Господь хоче сказати мені особисто, персонально, кожен з нас. Щоб ми не пропустили, тому що ще багато яких сіток закидає сатана в серця, в думки людські. Ми сьогодні чули проповідь про це. Ми можемо тут сидіти і про щось думати, про щось планувати.
Тілом бути присутніми тут, думки побігли. Господь говорить, а ми так і не почули, зібрання пройшло, а ми не пам'ятаємо, про що брати говорили. Дуже важливо стати на сторожу серця, почути, що Бог говорить з моїм серцем. Євангелія згідно Матвія, третій розділ, перших два вірші. Матвія, третій розділ, перший, другий вірш. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Щось говорив Господь через цього чоловіка до людей. Сьогодні є незвично дуже багато записок. І багато з тих багатьох записок є неприємними, є тривожними. Знаєте, неділя від неділі відрізняється, і буває, перечитуєш записки і тішишся. Дякую Богу за то, дякую Богу за то, дякую Богу за то, дякую Богу за то. А сьогодні перечитуєш і так, знаєте, десь сльози навертаються на очі, тривожні записки. Но я вірю, по кожній цій ситуації в Бога є порада, в Бога є слово. Як важливо нам задаватись питанням, що скаже Бог. Я пам'ятаю, колись у нас була сімейна ситуація така тривожна. Дитина важко хвора, ми поїхали по пророках, поїхали на молитву. Ну і після молитви брат говорить: їдьте, славте Бога, дитина ваша здорова. Я його запитую: брат, а ти це слово говориш словом від Господа? Чи це твоє? Чи це твоя віра? Це я по вірі говорю. Знаєте, є різниця, сьогодні вже брати проповідували про це. Як важливо отримати слово від Господа. Може, це те, про що Господь сказав, що я пильную свого слова. Ми можемо говорити завгодно будь-що, но тільки те слово, яке вийшло з уст Божих, воно збудеться, яке пильнує Господь. І тому я вірю, на кожну цю ситуацію є Боже рішення. Варто його знати, варто його дослухатись. Хай поможе Господь.
Виходить Іван і проповідує, тисячі людей чують його проповідь. Така простенька, коротка проповідь. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І коли люди чують ці слова, кожен з них хтось про щось думає. Я розумію, що є люди, які думають в своєму серці, а хто ти такий? І були люди, які озвучили ці думки свого серця. Ми читаємо Євангеліє згідно Івана, коли Іван проповідував на берегах Йордану, приходили люди і запитували, а хто ти такий? Що ти Христос, що ти хрестиш? Чому ти це робиш? Хто ти такий? Що ти скажеш про себе? Хто ти такий? Хто ти? Один з пророків? Хто ти? Що ти говориш отакі слова? Покайтеся. Адрес самого Ісуса Христа звучали такі фрази, такі запитання. Коли Він проповідував, навчав, коли Він прийшов в храм, почав розганяти оцих продавців худоби, перевертати оці столи грошомінам, голубів розганяти все це в храмі. Говорити оці жорсткі слова. Зробили з храму Божого вертеп розбійників. Люди перейшли там з тим самим запитанням, хто ти такий? Що ти це тут робиш? Хто тобі дав владу це чинити? Хто ти такий? Був час ці самі, це саме запитання, але зовсім іншим підтекстом, зовсім іншою глибиною задавав Савл. Коли він йшов, дишучи грізьбою, гнати от там, оцю єресь, яка десь там зародилась. Тут він вже ці роботи поробив, йде десь далі в Дамаск, вишукувати, гнати їх. І тут його зупиняє незрозуміло хто. Велике сяйво з неба, голос чує. Він задає це саме питання: хто ти такий? Хто ти, Господи? Но воно звучить вже зовсім по-іншому, з іншим змістом. Брати мої сестри, як часто ми, свідкуючи другим людям, говорячи про те, що тобі потрібен Господь, що тобі потрібно змінити своє життя, тобі покаятись потрібно. Ми могли наштовхнутися на це ж запитання, а хто ти такий? Ти на себе подивись, а тобі що, не треба каятись?
А можливо, ми самі задавали колись в чийсь адрес це запитання. Та хто ти такий? І ми ховаємось в цю скорлупу, щоб тільки не впустити в своє життя оце слово, пораду Божу. Покайся, зміни життя своє. Хто ти такий? Я знаю люди, які свідкували про своє життя, де вони чули ці слова: тобі потрібно покаяння, тобі потрібно зміняти своє життя. І люди оглядалися, щоб почути, хто говорить до них. Нікого немає. Він один на цій місцевості. І він чує цей голос, що тобі потрібно покаятись. Хто ти такий? Той, хто говориш зараз в моє серце. Хто ти такий? Хтось, стоячи на цих берегах Йордану, напевно, задавався запитанням. Цікаво, а до кого він це говорить? Свого часу учні підійшли до Ісуса Христа після одного з навчань і запитують Його: «Учителю, а кому ти це розказуєш? Оцю притчу, що ти тільки що виголосив, для кого це слово? Для нас, для них, для всіх, для кого?» Ми читаємо на сторінках Євангелії, звучить така фраза, ми її читаємо. Не для мене цей голос лунав, а для вас. І, можливо, люди, які чули оцей заклик «покайтесь», вони в серці своєму прийняли рішення. Не для мене цей голос лунає, це для них. Цікаво, для кого зараз проповідує Іван. Там різні люди приходили. І, напевно, хтось в серцях своїх думав і такі думки. Як часом ми можемо сидіти в зібранні, чудове зібрання. Ми сидимо, слухаємо і думаємо, як добре, що сьогодні прийшов мій чоловік. Це слово для нього. Або ми думаємо, як шкода, що сьогодні нема моєї жінки в зібранні. О, щоб тільки оператори записали проповідь. Я їй скажу, хай переслухає дома. Це для неї сьогодні проповідь. О, обов'язково треба сусідці дати послухати. Це точ-в-точ сто процентів про неї сьогодні проповідувалося. І звучить заклик до покаяння, і ми думаємо, чи є сьогодні в залі хтось, хто не віруючий. Щоб вони сьогодні покаялись, тому що для них цей заклик, це для них слово. Не для мене голос лунає, для них.
І ми вже з упередженням закрили своє серце, і ми навіть не думаємо допустити думку, а можливо для мене також, а можливо для мене також лунав цей голос. Господи, до кого Ти говориш сьогодні? До нас, до них, до всіх. До кого слово? Хтось, стоячи на берегах Йордану, коли чув цю фразу «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне», міг задатись питанням, яке ми вже сьогодні чули, а в чому мені каятись? А в чому мені каятись? Були люди, ми знаходимо це на сторінках Євангелія, які стояли в храмі і говорили: Господи, я тобі так дякую, що я не такий, як той. От йому треба. Певно, він стоїть, груди себе б'є. Йому треба і мало б'є. А я тобі дякую, Господь, що я не такий. І от бувають такі моменти, лунає цей заклик, хтось стоїть на березі Йордану і дивиться там через двадцять-п'ятнадцять людей далі стоїть сусідка. І думає: Господи, я дякую тобі, що я не така, як вона. От їй треба каятися. А я не такий, а я не така. І людина вже заздалегідь відкинула Слово Господнє, тому що бачить себе кращим, ніж хтось інший. А проповідь звучала. Хтось, можливо, думає, а чому сьогодні ми вже сьогодні чули цю думку? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Хтось задається запитанням, а коли каятись? А коли каятись? Я спілкувався з людьми, які говорили, так, ми сьогодні чули ці думки, я обов'язково покаюсь, але ще не зараз. Хтось сказав, потрібно добудувати хату. Я думаю, а що хата має до Царства Божого, до служіння? То служи Богу і будуй хату. Так ні. Це ж майстри будуть приходити, їм потрібно сто грам постійно ставити, інакше робити не будуть. От хату побудую, розумію, що це гріх сто грам ставити, а вже після того буду Богу служити. І задаю запитання в серці своїм, кажу, нерозумний ти чоловіче, як ти хочеш, щоб тобі рівно стіни побудували, то ти не наливай їм сто грам. Так вони тобі хату криву зроблять, плитку криво покладуть. Ти маєш навпаки думати про те, щоб в тебе тверезі майстри були.
Так от ні. Хтось говорить, буду Богу служити, але перше мушу дочку заміж видати. А чого? То саме причина. Тому що треба весілля робити. А яке весілля без горілки? Це ж не весілля без горілки. І от люди абсурдні причини собі придумають, щоб тільки відкласти це, відтермінувати це. І Господнє Слово говорить в одній з подібних ситуацій, Господь сказав, нерозумний, ти не знаєш, що ночі цієї станеться, а ти відкладаєш. І от люди стоять, різні питання. А як добре, що були люди, які, слухаючи цю проповідь, задали зовсім інше питання. Вони підійшли до Івана і сказали, що нам робити? Вони не задавались питанням, хто ти такий? Вони не задавались питанням, до кого це слово. Вони, вони побачили себе. Вони зустрілися з реальною Божою присутністю там, на березі Йордану. Вони не йшли в храм, вони не були в синагозі, вони були просто неба, де шуміли води Йордану. І вони зрозуміли, зараз, тут і зараз з ними говорить Господь. Вони почули цей голос, але вони не знають, що далі. Вони підходять до того, хто говорив, і запитують, що нам робити. І Іван їм дає пораду, що їм робити. Як добре, що були люди, які задалися таким запитанням. Тисячі людей чують коротку фразу, і в кожному серці свої думки, свої запитання. Сьогодні нас тут не тисячі, але все ж кілька сотень є. Звучить та сама проповідь. І кожен з нас, ми про щось думаємо. Прийде час, коли Ісус Христос каже до певних людей, коли прийде вже кінець всьому, і ви опинитесь перед дверима царства. І написано, перед деякими вони будуть зачиненими. І каже Ісус Христос до тих людей, уявіть собі, що будете відчувати ви, коли ви побачите тих, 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 тих різних кінців під небом зібраних людей в царстві, а себе вигнаними геть. Яка трагедія в серці людини, яка розуміла, що я міг бути там.
А сьогодні переді мною двері закриті. Що ця людина відчує? Не раз кажуть, життя пробіжить в долі секунди перед очима все. І багатенно втрачених моментів, втрачених можливостей, перебіжить все перед очима. Отут я міг поступити інакше, отут я міг прийняти інше рішення, от там я міг не так поступити, як я поступив. І от це згубило мене. От якби я тоді, але все це упустив цей момент. І я розумію, що, напевно, десь в світлі вічності хтось згадає і це служіння. Но його можна буде згадати по-різному. Хтось, згадуючи цей день, коли буде пробігати життя перед очима, згадає, я міг, Господь говорив до мене в цей день. Я пам'ятаю, як говорив Господь. Я пам'ятаю, що я чув в своєму серці. Я пам'ятаю, як реагувало моє нутро. Но я побоявся, я злегковажив, я відклав на потім, я упустив свій шанс змінити своє життя, віддати свою долю в руки Господа. Хтось, навпаки, згадуючи це служіння, може згадувати з радістю і скаже, я дякую тобі, Господь, як я дякую тобі, Господь, що в цей день ти достукався до мого серця. В цей день в тому служінні, Господь, змінилось моє життя, кардинально розвернулось. В цей день ти мене спас, Господь. Я пам'ятаю цей день. Ти стояв під дверима мого серця і стукав. І я дякую тобі, що ти достукався. Ти не відійшов, ти не залишив. Но все-таки дочекався, поки я відкрию своє серце, щоб ти війшов в моє життя. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І кожен про своє щось думає. Ну, дорогі мої, чи є, можливо, сьогодні людина, яка буде готова, як готові були люди на березі Йордану? Виходили, каялись, визнавали гріхи свої і міняли життя своє. Ми піднімемось зараз до молитви.